Вітаю, друженька, вітаю, подружка. І зараз я тобі оце показую, роблю екскурсію біля крематорію. Крематорію, який знаходиться а, на території а, цього храмового комплексу. Отак він виглядає. Тут бачиш берізки і а, такі лавочки. Так, це сходи до спуску в крематорій. І там а, лавочки, а, де люди очікують, коли там а, прах родича, який помер, їм передадуть вже в урні. Ось. А відразу тобі скажу, що похорон в цій країні коштує дуже і дуже дорого. Починається від двадцяти тисяч доларів і вже йде прайс вище і більше. Все залежить від того, наскільки є багатою, заможньою сама родина і скільки вона готова на це викласти і витратити. Я була саме в цій країні тільки на одному е- похороні. От, і, ну, це стомилася капець, стомилася капець. Як це відбувається, я не знаю. Якщо тобі цікаво на ту, це, на цю тему а, послухати, як воно тут є, а, то я розповім, але, ну, не зараз. Не знаю, немає в мене зараз такого настрою а, розповідати, як воно все проводиться. Ну і саме дешевше це без церемонії, без урночки, без всього-всього-всього-всього. Це просто кремація. Ну, от, е, дешевше за це, за все вона коштує у В'єтнамі і, здається, в Індії. От. Ну, десь дві тисячі доларів, здається, так воно виходить. А, ну, то давно було, ну, ті ціни. Може, зараз щось помінялося і вже подорожчало, чесно сказати, не можу. І ще такий момент щодо цвинтарів. Цвинтарів як такових немає, є тільки або така, як стеля пам'яті, або є в таких залах, орендувати треба місце, де поставити урночку, і воно виглядає чимось схоже на бібліотеку. Отак от великі-великі стелажі, і стоїть там урночка, і там оренда йде чи наскільки там на десять років, на п'ять років, на двадцять років. Тобто родина сплачує за те, щоб, ну, свого роду, як ото, ну, жарт не жарт, чорний гумор виходить, а, як <laughs> оренда квартири, тільки оренда для ячейки, саме для урночки, в якій а, попіл. Ось я не з того почала а, влога вести, розповідати, і, можливо, трошечки тебе подружка, трошечки тебе друженька засмутила і скурвила настрій, але це є життя, і це такі, як проблеми, не проблеми, це реальне все, і в кожній країні воно, звісно, а, по-своєму. Так, це що? А це шукала місце для паління, не знайшла і чекала на друга. Ми домовилися зустрітися в такому маленькому парку, парковій зоні. І, як виявилося, ми не зрозуміли один одного і трошечки перепутали е, парки з різних кінців, <laughs> навіть не храмового комплексу, а навіть міста. Ну і оскільки ми не зрозуміли один одного, помилилися парковою зоною, то е, ще треба трошечки прогулятися, точніше не трошечки, і я ще покажу тобі місто, тільки з зворотнього боку е, ми підемо е, назад гуляти. От, ще такий момент, хочу тобі дуже подякувати, подружка, друженька, за те, що якщо ти слухаєш це відео, навіть якщо перемотуєш десь, я розумію тебе, тому що я сама себе слухати не можу. Я коли... Ой, коли це озвучую, а потім, знаєш, там щось треба доробити ще в відосику, і м- чую свій голос і своє оце ме, ве, ве, оце все, я аж хвилююся і думаю, боже, це ж свята людина, яка мене слухає, яка свята людина. Тому, моя свята людина, ще раз тобі дякую і пішли, пішли вже далі. А от, пішли далі. Жара неймовірно, це просто пекло. Ну, це про це вже казала, про це вже скаржилася, і таке повітря, що нема чим дихати, але, на щастя, не через пиляку, а просто через те, що дуже жарко, йдуть оці випари від ой, цього бетону і скла. Якщо гуляєш по місту, і яке б це місто не було, і навіть маленькі, і великі міста, все одно, але в Азії, а, напевно, людина, яка ніколи не була в Азії, попала вперше, а, звісно, здивується і перше, що помітить, і скаже про те, що навколо безліч, безліч жралень, їдалень, кафешок і всього-всього-всього. І так, і так, і не помилиться, бо то є правда. Пожерти люди тут дуже люблять, це number one. Куди б ти не пішов, просто навіть вийти з вулиці, для пересічного азіата це означає піти кудись пожерти. Просто переступити через поріг будівлі, куди б не пішли, там з друзями зустрітися, це буде як синонім пожерти. На шопінг обов'язково пожерти, чи до шопінгу, чи після шопінгу, або і до, і після, іноді замість. Але ні, шопінг теж тут це святе. Це, мабуть, шопінг, воно йде, посідає друге місто, місце, друге місце рейтингу після пожерти.
От, е, тому все тут супроводжується саме отак от гуляють вони від кафешки до кафешки. Тут навіть таке хобі є, ой, забула назву, ну це притаманна назва тільки їм, що відвідувати оці жральні, це таке хобі, відвідувати жральні, все тестувати, нове, чи те, що любиш, то є без різниці, то є без різниці. І так, друженька, подружка, якщо ти, е, скажеш, так що це в Азії у людей, в Кореї, там, в Японії, да, в інш-, <clears throat> в Китаю, е, вони тільки й думають, що про їжу, так, і ти не помилишся, ти не помилишся. А, багато дуже європейських компаній, ну не то, що багато, а ті, які, е, хотіли, а, співпрацювати саме з Азією, да, навіть туристичні агенції, а, вони, <laughs> знаєш, чому позачинялися? Навіть не через модну хворобу, а через те, що вони не вміли, саме не розуміли, як треба вести, е, бізнес саме з азіатами. Що ти можеш бути там, пропонувати гарні тури, е, показувати в буклетах неймовірно красиві місця, там, краєвиди. І воно може когось зачепить, а азіата, корейця, китайця, японця – ні. І ти знаєш чому? Тому що в буклеті, що б ти не продавав, від трусів, косметики, битової якоїсь там побутової хімії, да? Що б ти не продавав, там враження, якісь то будуть екскурсії, а, в красиві міста, чи то в Європу, е, чи одежа, ну все, все, все. Перше, що має бути в буклетах, це пожерти, це кафешки, це красиві фотографії саме з їжею. І обов'язково, щоб там сидів якийсь гарний хлопець, парубок, да, е, там дівчина, і щоб в рекламі був мукбанг, щоб оце красиво люди пили, їли, щоб воно всього багато, вони цього все поїдали. Оце, оце number one, і на це вони е, увагу, увагу концентрують. Якщо цього в рекламі, ні в буклетах печатної продукції, де, якщо це не в відеорекламі, немає, не пов'язано, бо якось воно так не перемикається з їжею, бо це головніше, що є в житті, так. Як ото кажуть, я живу не для того, щоб їсти, ні, я їм, їм не для того, щоб, ні, як, як там казали, я вже, розумієш, позабула. Жити, їсти для того, щоб жити, а не жити для того, щоб їсти. Тут не зрозумієш. Тут ця фраза, вона взагалі не актуальна, не актуальна, тому що, ну, отак от, отак от воно склалося історично, і воно майже так завжди було. І тому, яка б компанія хотіла б виходити, спів-, на співпрацю саме з азіатами, саме це Китай, Корея, Японія, має мати це на увазі, що тут головне це перше, що їжа. І е, всі м, мітинги, мітинги в компаніях, всі якісь там бізнес-зустрічі мають починатися і закінчувати саме з жратвою. Бо під час саме їжі, оцього чмокання-причмокання, в Азії вирішуються дуже важливі питання і приймаються дуже важливі речі. Отак. А ще я обожнюю носити чоловічі сорочки, і взагалі мені подобається чоловічий одяг, і навіть іноді, якщо знаходжу чоловіче взуття, але таке, щоб воно було, ну, маленьке за розміром, підходило б мені, там, ну, нехай на розмір трошечки більше, я обов'язково а, ну, його придбаю, якщо воно дійсно гарне і дуже зручно, тому що для мене саме головне – це зручність. Хай воно там буде не мега-мега красиве, не мега-мега модне, але щоб мені було зручно і мені до пізди дрозди, хто там що думає, хто там що каже. <clears throat> От. Щодо чоловічих сорочок, я їх купляю також різні в мене є за розмірами, починаю від емочки і закінчую там три ікса. Це коли мені хочеться зробити щось на кшталт плаття, бо це дуже зручно, це і тобі і кардіган. Велика е, сорочка чоловіча, да, там ікс ель, два ікс ель, три ікс ель, це вже тобі і кардіган наче, і накидка якась, і як піжама для сну, і плаття готове, якщо ти його вдягла, так, і подпаска. І влітку це неймовірно виручає, особливо якщо воно з такої легкої натуральної тканини. Це тобі, ну, клас, клас. І, і куди хочеш в такому вигляді ти можеш піти там. Хоча тут ніхто особливо і не париться, моно в піжамі і в публічне якесь місце. І я вважаю, що це нормально. Я вважаю, що це нормально, і нічого я в тому поганого не бачу. Це не наші мадами, які там, щоб кабели були двадцять шпіляка сантиметрів, при мейкапі, при прическі воно йде мусор, сміття оце викидати. Йде сміття викидати, щоб всі, а то ж, а то ж вдруг хтось побачить, це як мені хтось там чи теж так знайомий казав, а то вдруг хтось побачить і скаже: о, ви бачили оту Лілю чи Мар'яну? Сміття ж оце виносила, да така бляда-бляда, така ж вся не накрашена, така якась, ой, не розумієш, де морда, де срака. Ну, це ж у нас таке, бояться, де і ходять ото так. При параді сміття виносять. Це вже жартую, хоча, е, якщо тобі признатися, друженька, подружка, я сама цим колись грішила і сама те, щоб магазин, ну це скільки мені років, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять було. Хоча я не розуміла, що молодість, вона сама по собі красива. Ну, такі недолугі ми були, що ж тепер робити. Отакое.
Хто не був молодим, той не був тупим. А з іншого боку, хто занадто тупий а, в молодості, той буде нещасний в старості, на жаль. Головне, насправді, це завжди залишатися собою і не змінювати себе а, заради когось, а, заради а, інших. А, бо як ти можеш знати, а, чи інші праві в тому, що вони тебе, тобі радять, і взагалі, як зараз модно казати, ну, скільки це вже останні п'ять років, так от в соцмережах ця фраза. Я взагалі не для того, щоб твої очікування від мене якось задовільняти. І це правильно, і це правильно. Отак. А якщо ти, друженька, ти подружка, це не важливо хто, хоче змінюватися, якщо хоче змінюватися, то тільки для себе і заради себе, і робити покращену версію а, самого себе, і порівнювати а, самого себе з собою, а не якимись там примарними уявленнями і очікуваннями від інших жити. Кожна є людина особистість, і я часто повторюю, а, я ж не сто доларів, щоб всім подобатися. Тому ось так. І ти так само не сто доларів, і навіть не сто євро, і взагалі не така, не купюра грошова, щоб дійсно всім подобатися. Ще ця поїздочка в метро, оце я спускалася, да, в Subway, а вона, до речі, мене потригерила трошечки. Ні, нічого технічно, ніяких недоладів не було, не відбулося, але мені щось так фізично, на фізичному рівні було погано, і я думаю, що це або через те, що спека, хоча а в Subway завжди працюють ці кондиціонери, вони також на станціях метро працюють, також тут а, всюди на кожній станції а, є туалет і все необхідне там від прокладосів, там, тампексів, серветочок, памперсів для дітей, і, ну, і такі чистенькі, гарні туалети, і де й вмитися, і хоч помитися, як ото кажуть. І, ну, все одно, все одно щось мені так було тяжко і недобре, особливо коли оце поверталася. Я думаю, що я завтикала з часом і е, людей, ну, це ще не час пік, звісно, але людей для мене а, то було вже багатецько, і тому якось мені так, ну, зовсім, зовсім не камільфо.
І, і на силу це, коли доїхала, вийшла, я так, ну, хапала повітря. Та й взагалі такий стан в той день був, от, за, ну, такий не дуже. І я не помилилася. Коли я прийшла на парковку, щоб вже остаточно сісти, доїхати додому, очікував дуже такий неприємний сюрприз, і я тобі покажу в цьому відео. І досі ще не знайшли, хто це зробив. Якась поєбота, отак от технічно це все-все мені оце таке, бачиш, як пошкарябало до м'яса, і там ще навіть на колесах на диски є такі як чухи, я не знаю, як то називається. Ну, звісно, відразу в страховку треба дзвонити, що зробила, і а, в поліцію. Там, звісно, це почали зразу роздивлятися, вивчати, дивитися відеорегістратора, чи як вони там звуть, оце чорна скриня, щось таке вони ото почали там щось дивитися, там їм нічого не видно нормально. Потім, кажуть, камери будуть ті, що, ну, навколо. От, дивилися, дивилися, там просто туди-сюди ото люди ходять, <laughs> і коти якісь бігають. От. Ну, я думаю, що це більше схоже на те, що це машина сміткарів може таке зробити. Ну, щось велике таке, тому що мотобайк чи якась маленька така машинка, воно такого лиха не наробить. А страхова оцінила це пошкодження в тисячу там щось доларів чи тисячу двісті доларів, але це зараз не можна робити, поки що не знайшли у того, то не спіймали, хто це оце, ото, то таке наробив. Отак от, подружка, друженька, я дуже дякую тобі за перегляд. Зустрінемося в наступному відосику. Цьом-цьом, і хай все буде добре у нас. Угу.